Не з артезіанських свердловин, а з місцевих річок вода потрапляє у наші крани. Звісно, перш ніж там опинитися, вона проходить численні очищення, адже навіть лячно уявити, скільки небезпечних мікроорганізмів мешкає у такій воді. Вилов водоростей та листя, інтенсивне хлорування, згодом надлишок хлору прибирають, фільтрують, озонують, знову хлорують і лише потім ми споживаємо воду з місцевих водоймищ. Визначити якість питної води покликані фахівці Інституту колоїдної хімії та хімії води. Вони говорять про три показники, за якими можна з'ясувати її придатність до споживання. Перший етап – вимірювання сумарної бета-активності, простіше – контрольна радіоактивність. Перевіряють сухий залишок випарюваної води завдяки пристрою, що вказує на кількість розпадів за 1000 секунд. Загалом допустима норма концентрації радіації у питній воді – 1 бекерель на літр. Далі визначають хімічні показники води. При наливанні спеціального розчину у колбочку з водою відбувається реакція – спалах, його інтенсивність і визначає наявність токсичних речовин. Слід зауважити, що задля зйомки нашого сюжету і наочності умови досліду були дещо змінені. Насправді процес набагато складніший. Далі канцерогени у воді шукатиме цей величезний і неймовірно розумний пристрій.
Это метод предназначен для определения токсических органических веществ. Это хлорорганические пестициды, полихлорированные бифенилы и полиядерные ароматические соединения.
Після аналізу, який проводить сам пристрій, результати надходять до комп'ютеру, який покаже графік концентрації цих речовин у воді. Далі ще тонша робота. Під мікроскопом досліджують клітини.
Этим методом мы определяем качество воды по ответной реакции теста организма на действие этой воды.
Тобто спеціалісти стежать за поведінкою піддослідних рибок у зразку досліджуваної води або ж проростанням цибулі чи пшениці на цій воді.
Мы в другой раз и не знаем ее состава, но по реакции гидробионта или теста организма мы определяем ее качество.
Гибель тест організму або ж його хворобливість свідчить про непридатність такої води до споживання. Проте не завжди здорова зовні рибка є такою ж зсередини. А вже про це скажуть клітини наших піддослідних елементів. Спеціаліст може визначити придатність води за цілісністю клітинного ядра тест організму. Це вже генетика.
Как мы уже видим на экране, у нас есть деформированные клетки, то есть двойные ядра и микроядра, где ядра поделились они неправильно. Это и есть, что в воде есть токсические вещества.
Все ж фахівці з Інституту колоїдної хімії та хімії води провели вже численні досліди і розказали алло лікарю, яка вода найбезпечніша.
Їх не потрібно боятися. Вода, яка тече з цього бювету, знаходиться на глибині близько 300 метрів. І задовго до його відкриття спеціалісти обстежили територію і провели численні аналізи. І лише після цього побудували бювет. За всіма вище згаданими показниками бюветна вода дійсно придатна для споживання. Не вірите? Подивіться її склад на ось такій табличці. Зверніться з ним до водознавців, і вони переконають, що вміст всіх цих речовин не загрожує вашому життю. А для того, аби зрозуміти принцип дії бювету, ми звернулися по допомогу до водно-інформаційного центру. У них є такий собі макет.
Водичка за допомогою насосів закачується, потрапляє у резервуар накопичувач, з якого вже потрапляє до споживача. Вмикаємо кран та використовуємо.
Ніякого хлору, фільтрації чи озонації, як це відбувається з водою з-під крану. Фахівці переконують, тут працюють природні очисники. Це ті шари ґрунту, через які проходить вода.
Піщаний, суглинок та скелястий, що допомагає очищити воду, збагатити мінеральними речовинами і вже потрапляє до підземних джерел, з яких ми споживаємо будуючі криниці, свердловини.
А тепер спустимося у підземелля і подивимося, як тече наша вода. Це водопровідні труби. Дерев'яні були ще у 18 сторіччі, отвір в них випалювали вогнем. А от нині маємо пластикові, більш надійні і довговічні. А ось завдяки такому пристрою можна з'ясувати стан водопроводу.
Звук прориву, або ще відомо як плач труби, який засвідчує про наявність аварії в водопроводі, і з допомогою нього можна детально встановити місце прориву.
А це міський колектор. Саме сюди з наших осель потрапляє забруднена вода. А ось місцеві мешканці колекторів. Екскурсовод стверджує, що пацюки, котрі тут живуть, дійсно можуть досягати таких розмірів. Та піднімемося трішки вище. Вода дарує неймовірної краси явища. Гейзери, водоспади, грозові дощі. Ось невеличка їх імітація. Також з водою можна побавитися. Хто б не хотів опинитися всередині величезної мильної бульбашки або створити власну річку. Також незмінними мешканцями води залишаються риби. Тут вони дуже привітні. Коли котрась із них пробує вхопити ваш палець, хутчіш загадуйте бажання. Але не більше трьох, застерігають екскурсоводи музею води. Загалом вода – річ необхідна і важливо берегти її ресурси. Це невід'ємна частина нашого життя, котра є важливим елементом здоров'я людини.
Це програма «Алло, лікарю». Сьогодні ми говоримо про якість питної води в Україні. Я дякую, що ви з нами. Також я нагадую, що для вас продовжує працювати наша гаряча телефонна лінія. Телефонуйте, будь ласка, 490 11 34. Ще один телефонний дзвіночок. Ми вас вітаємо. Будь ласка.
Алло, добрий день.
Вітаю, ваше запитання.
Скажіть, будь ласка, в мене частний будинок, приватний, і в нас є скважина. З цієї скважини ми отримуємо воду, є фільтр. Але ця вода, я не знаю, чи вона пригодна чи ні до вживання. Ми її кип'ятимо і потім нею користуємося. Тому що у ній дуже багато, ну, я не знаю, як вапно, такий нальот. Коли кип'ятиш часто або чайник, то там такий наліт, що не можна його нічим вивести. Для їжі я його кип'ятю, а потім готую страви.
А якого він кольору? Якого кольору наліт?
Алло.
Якого кольору наліт?
Хороший вопрос, правильно.
Білий.
Білого?
Белое?
Білий.
Білого кольору.
Як кам'янисте.
А сколько метров скважина? Скажите, пожалуйста, вот вы сказали час.
Ой, ну я даже не знаю, метрів, наверное, 40.
Метров 40. Угу. Спасибо большое за вопрос.
Это может быть элементарная жесткость, много солей кальция, поэтому и образуется.
Дякуємо.
Я ничего принципиально вредного не вижу, но избыток кальция также может быть негативно сказываться, как его недостаток. Я не вижу здесь особой токсикологии, но для того, чтобы дать, я не тот доктор, что увидел и дал заключение, надо делать анализы. Если хочет человек сделать анализы, милости прошу в институт. Да, это стоит денег. Ну, в зависимости от того, что люди хотят проанализировать. Самый дорогой анализ 8 тысяч, комплексный, вместе с биотестами, чтобы сделать вообще полный анализ. Есть упрощенные до 1000. То есть все можно делать.
Владислав Владимирович, я вот спросил, 40 метров скважина. Это достаточная глубина или нет?
Это ни о чем не говорит.
Ни о чем не говорит.
Да, есть геология, и геологические процессы протекают по-разному. Вот Сеноманский горизонт в Киеве в центре где-то на уровне 200 метров минимум, а ближе к Десне туда 80 метров. Важно попасть в один и тот же хороший горизонт. Я ожидал, что в этой скважине может быть много железа, значит, они просто не дошли до более чистого горизонта Бучакского, где много железа. Вода, в принципе, идеально хорошая, но очень много железа, надо убирать.
Я вам дякую. Я нагадую нашим глядачам, що для вас також працює форум нашої програми, де ви також можете ставити власні запитання всім нашим експертам. Форум, як завжди, знаходиться на сайті телеканалу «Тоніс» і для вас працює цілодобово. Будь ласка, пишіть нам. Перше запитання для вас, пане Владиславе, сьогодні Марія Осадчук, Миколаїв.
Ага.
Скажіть, будь ласка, а яка вода краща для здоров'я, газована чи проста?